Вітаю! Сьогодні я пропоную познайомитись з таким додатком, як Plickers. Це додаток, що дозволяє миттєво оцінити відповіді всього класу і спростити збір статистики. Тобто він нам допоможе для оцінювання знань наших учнів і сформування статистики цих знань. Це дуже зручний застосунок, і сьогодні ми будемо розглядати, як ним користуватись. Для того, щоб почати ним користуватись, потрібно, звісно, зайти на сайт та увійти у систему. Давайте зробимо це. Для цього використовується сторінка plickers.com. На цій сторінці ми можемо пройти авторизацію на цьому сервісі, а також познайомитись з відгуками вже існуючих користувачів цього сервісу і побачити, як приблизно виглядає робота з цим сервісом. Зверніть увагу на цей твіт. Давайте я відкрию його у Твіттері, щоб ми могли більш детально його оглянути. Зверніть увагу, у вчителя на дошці є певний слайд із запитанням, малюнком та варіантами відповіді. А що є в руках у дітей? У дітей на руках певні картки. Зверніть також увагу, що ці картки є унікальними у кожної дитини. Немає двох однакових карток. Придивіться. Це тому, що кожна картка є унікальною для кожної дитини, для того, щоб вчитель мав можливість вести статистику успішності учня. Якщо уважно придивитись до цих карток, то ми побачимо, що одна дитина тримає аркуш горизонтальний, інша дитина може тримати у вертикальній проекції. Чому так відбувається? Тому що ці картки являють собою певні QR-коди унікального зразку з чотирма варіантами відповіді. В залежності від того, яким чином учень тримає цю картку, така відповідь зараховується на його особистий рахунок. Давайте більш детально поглянемо взагалі на цей сервіс і на ці картки. Для цього потрібно пройти авторизацію. Натискаємо Sign Up. Проходимо авторизацію або реєструємося, як вам буде більш зручно. І ми потрапляємо у середовище цього сервісу. Зверніть увагу, поки що в мене тут нічого немає. Але перед початком використання давайте все ж таки зрозуміємо, що ж таке картки, подивимось на них. Для того, щоб мати швидкий доступ до усіх елементів керування, а також системи інформації, які є на цьому сервісі, ми можемо просто перейти до цього посилання з шестеренкою. Це особистий кабінет вчителя, який допомагає нам знайти швидко потрібну інформацію. Зверніть увагу, тут ви можете редагувати власне ім'я, ви можете активувати план платної підписки, я й синхронізував особистий кабінет на сайті з доданком. Я завантажив собі відповідний програмний продукт на телефон. Для того, щоб ви також могли це зробити, трошки нижче ви можете побачити, що є можливість завантажити Google доданок та iOS доданок, тобто Apple. І ще що тут є, це посилання на картки. Ті самі картки, які ви будете використовувати у разі, якщо ви будете користуватися цим сервісом у режимі офлайн, тобто безпосередньо в класі з дітьми. Клікніть по цьому посиланню, і ви зможете обрати, який варіант карток ви бажаєте завантажити та роздрукувати.
Є 4 варіанти пакетів карток. Стандартний 40 карток по 2 картки на один аркуш А4. Наступний Expand. Тут вже буде 63 картки, також 2 картки на один аркуш А4. Large Font – це 40 карток, саме таких як стандарт, але там буде збільшений шрифт. Та формат Jumbo. Великий розмір карток, тобто одна картка QR-коду на один аркуш А4. Саме такий варіант ми з вами бачили під час перегляду твіта одного з вчителів.
Ви можете обрати будь-який варіант, я відкриваю стандартний аркуш, і ви бачите, що перелік карток, які є у цьому файлі. Кожна з цих карток вона є унікальною і має свій унікальний номер. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ці цифри нам знадобляться для того, щоб у кожного учня була своя власна картка. На кожній картці ви можете побачити також посередині написи А, Б, С, Д. A, B, C, D. Тобто це 4 варіанти відповіді, які учень буде давати на ваше запитання. Якщо вгорі у нас B, учень вважає, що правильна відповідь на ваше запитання B. Якщо вгорі C, учень вважає, що правильна відповідь на ваше запитання C. Кожна картка, ще раз повторюю, вона унікальна. Добре, з картками розібралися. Це потрібно завантажити і роздрукувати. До цього повертатися поки що не будемо. З чим ми маємо працювати? По-перше, у нас є два аспекти, які ми маємо зробити, підготувати перед тим, як почати працювати. Це, звісно, створити наші запитання, саме що ми будемо робити. Для цього є посилання New Set. Натискаємо і завантажується редактор, який відповідає на формування наших запитань.
Він дуже схожий на спрощену систему PowerPoint. Ліворуч ви бачите панель, і тут ви можете додавати певну кількість своїх тестових завдань.
Максимальна кількість запитань, яку дозволяє зробити сервіс в межах одного тесту, це 5. Для того, щоб видалити, ми просто клікаємо правою кнопкою мишки і натискаємо Delete. Добре. Тобто 5 запитань в одному тесті. Кількість тестів не обмежена. Як редагується слайд? Вгорі ми бачимо запитання, яке виводиться на екран, внизу варіанти відповіді. Кожен варіант відповіді може бути позначений як правильно. Для цього потрібно просто клікнути по відповідній літері і позначити, що ця відповідь є правильна. Правильною відповіді може бути лише одна, тому що картку дитина підіймає лише однією стороною догори. Добре, зрозуміло. Як виглядає написання цього тесту? Нічого складного. Вгорі внизу відповіді. Це зрозуміло. Так. Добре. Для того, щоб наш слайд був візуально більш яскравим і цікавим, ми можемо додавати зображення, відео, аудіо та GIF-анімацію. В залежності від того, що вам більш потрібно. Якщо ми натиснемо на зображення, відповідно, ми зможемо або пошукати зображення в мережі інтернет, або завантажити зображення. Давайте пошукаємо зображення, наприклад, математика. Раз вже запитання математичне. Ось таке. Ті ж самі дії ми можемо робити з відео. Відео завантажується з сервісу YouTube. Наприклад, також давайте математика. І у нас з'являються ролики з математики. Звісно, якщо ви знаєте правильну назву того ролика, який ви бажаєте додати, ви його вписуєте або копіюєте з вашого джерела, вставляєте і автоматично його знаходите. Окрім того, що ви обираєте цей ролик, Ви можете редагувати його тривалість. Тобто, якщо вам не потрібен весь ролик, ви можете обрати його частину, натиснути Insert Video, і ви бачите, що цей ролик вставляється саме в тому діапазоні потрібних вам часового простору, який ви бажали. Також ви можете видалити це відео. Звуковий кліп, бібліотека звуків і GIF-анімація. Це все можна буде додати. Окрім додавання матеріалу, ви можете трошки змінювати візуал. Тобто зараз ось так виглядає наш слайд. Внизу під слайдом ми бачимо зміни, які можемо зробити. Також є четвертий варіант, це коли замість відповіді ви можете використовувати аудіо, відео або графічні матеріали. Кнопка Shuffle Choice просто переміщує варіанти відповідей. Також вгорі ви можете назвати цей блок опитувань для того, щоб швидко шукати серед бібліотеки власних запитань. Я поки що напишу тест 1. Також одразу, коли ви розробляєте тест, у разі, якщо у вас вже сформовані класи, ви можете одразу додати цей опитальник до вашого класу. Зараз в мене доступний лише демо-клас, я додавати його поки що не буду. Також є можливість імпортувати питання. Якщо ви натиснете на цю кнопку, вам буде запропоновано відеоролик того, яким чином ви можете це зробити. Перегляньте його, якщо вам це цікавить. Добре. І йдемо далі. Повертаємось до нашої панелі керування. Зверніть увагу, я повернувся до власної бібліотеки, де в мене вже є тест 1. Але ми ще не маємо кому цей тест запропонувати. Тому давайте створимо новий клас. Є можливість імпортувати ваш клас з Google Classroom. Це зручно. Але ви можете створити і самостійно. Ну, давайте, наприклад, я буду брати 9 А клас.
Натискаю Create Class і наступним кроком це додавання студентів. Звісно, ви вписуєте прізвища та ім'я ваших студентів. Звертаю вашу увагу, для того, щоб нам було більш зручно користуватись цим сервісом, бажано спочатку писати прізвища, а потім ім'я. Я поясню, чому так. Саме таким чином я і формую зараз список. Ці ім'я та прізвища вигадані, вони згенеровані, тобто, якщо десь щось співпало з реального життя, прошу вибачення, якщо так трапилось, це не навмисно. Сформували список. Зверніть увагу, я не робив його за абеткою, а просто написав прізвище та ім'я. На наступному кроці, якщо ви натиснете, ви вже можете сортувати ваш список саме за прізвищем, саме за ім'ям. Ну, знову ж таки, повертаємось до того, що у нас прізвище знаходиться на першому місці, тому, відповідно, якщо ви натиснете у сервісі Last Name, воно сформує за абеткою по ім'ям, а якщо First Name – за прізвищами. Ну, це такий нюанс для того, щоб нам було більш зручно оброблювати інформацію за цим сервісом. Тобто, прізвище має бути на першому місці. Добре. Якщо такий варіант сортування вас влаштовує, натискаємо кнопку Done. І ми опиняємось у середовищі нашого класу, ну, тобто робочому кабінеті. Ми бачимо, що в нас є 20 студентів, прізвище, ім'я, і ми можемо як відредагувати наших учнів, так і роздрукувати. І зверніть увагу, саме чому ми перше писали прізвища, для того, щоб ім'я в наших класах часто повторюються, все ж таки прізвища більш унікальне. І тут ми бачимо, що поряд з кожним прізвищем у нас є якась цифра або число. Це номер картки, який має отримати учень. Тобто у Безуса буде картка під номером 1 з переліку тих карток, які ви завантажили та роздрукували. У Марчака буде картка під номером 13. І так далі. Зрозуміло.
Ще один варіант, який нещодавно почав розповсюджуватись з цим сервісом, це можливість взагалі працювати без карток, якщо йде дистанційне навчання. Для цього потрібно натиснути цю кнопку Turn Your e-Learning, тобто запустити електронне навчання. Єдине обмеження – це дітям вашого класу має бути більше 13 років, або ви маєте відповідним чином оформити заявку на приєднання дітей до вашого класу. Якщо ви виконуєте умову, що вашим дітям більше 13 років і ви не мешкаєте у United States, у Сполучених Штатах, ви можете натиснути так, як зробив я, і активувати можливість електронного навчання вашого класу. І зверніть увагу, що відбувається з списком ваших учнів. У кожного учня з'являється унікальне посилання для доступу до активного тесту, який ви запускаєте. Тобто, це посилання є постійним, але результат цього посилання буде залежати від того, який тест ви зараз запустили. Вам не потрібно буде постійно копіювати нові посилання. Вони є постійними. Тепер ми можемо додати до нашого класу тестове завдання. Тобто, в нашій бібліотеці є зараз тест 1. Якщо ми натиснемо на кнопку Play Now, ми можемо обрати, для якого класу ми бажаємо цей тест запустити. Для 9 А класу. Знову таки, вгорі ми бачимо панель керування. Ми можемо автоматично задати таймер, на який буде, скільки буде доступний цей слайд. Також ми можемо сховати додаткові інформаційні панелі, а також обрати режим роботи цього доданку зараз. Тобто зараз у нас активним є e-learning mode, тобто працюємо дистанційно. Ви можете зробити Card mode, тобто працювати в класі, а можете зробити Hybrid mode, тобто одночасна робота як в класі, якщо у вас там прийшло там 10 дітей в класі, та 10 дітей працюють дистанційно зараз. Нічого складного немає, сервіс це підтримує. Також поруч ви бачите перелік учнів вашого класу. І коли кожен учень зайде за власним посиланням, ви побачите статус дитини в мережі. Для того, щоб почати навчання, потрібно натиснути ось цю кнопку Start.
І ви бачите правильну відповідь, неправильні відповіді. І коли діти почнуть відповідати, ви побачите, скільки правильних, неправильних відповідей надали діти, і хто саме надав правильну відповідь, а хто надав неправильну відповідь. Коли всі відповіли, ви натискаєте Stop Talking Answer.
Прийшов час перейти до практики. Давайте припустимо, що праворуч ми дивимося на екран вчителя, а ліворуч у нас екран, який імітує дію наших учнів з картками. Тобто припускаємо, що замість лівого екрану ми дивимося у наш клас, де діти тримають у руках картки. А на правій частині нам потрібно для вчителя перевести режим роботи сервісу на варіант або Card Mode, або Hybrid Mode, тобто гібридний варіант. Після цього нам потрібно лише взяти у руки телефон, який з'єднаний з вашим аккаунтом, та почати сканувати у програмі Plickers відповіді ваших учнів. На екрані телефону ви можете бачити, що система розпізнає кожну картку під прізвище вашого учня. А також у комп'ютерній версії цього застосунку ви бачите, що система аналізує, хто вже надав відповідь, а хто ще ні. Якщо уважно придивитись до карток, то ви побачите, що вгорі написана випадкова літера, тобто випадковий варіант. Завдяки цьому, коли ми відскануємо весь цей документ, ми побачимо певну статистику правильних та неправильних відповідей. Також статистику можна побачити на екрані телефону після того, як ви завершили сканування відповідей ваших учнів. Що ж, давайте закриємо тепер телефон і картки учнів і поглянемо на екран вчителя. Тут на цьому екрані ми одразу можемо переглянути правильну відповідь, статистику загальну. Та також, якщо ми закриємо це вікно, одразу бачимо кількість правильних відповідей, а під слайдом ми можемо бачити, хто саме правильно відповів на запитання.
Тепер поглянемо, як працювати з цим сервісом у дистанційному режимі. Давайте нагадаю, що внизу у вашого класу є особисті посилання кожного учня. Ви можете скопіювати усі посилання собі в окремий документ. Я це вже зробив, як ви бачите. І припустимо, що я бажаю зайти під певним учнем і завантажимо зараз кабінет учня.
Як ми бачимо, після того, як учень вводить своє особисте посилання або клікає по ньому, наприклад, з месенджеру, він опиняється у особистому кабінеті, бачить, до яких класів він приєднано, і він обирає, куди він бажає потрапити. Поки вчитель не запустить тестування, екран буде порожній, ну майже порожній. Давайте повернемось до тесту. Перейдемо у режим e-learning Mode та знову таки зробимо так, щоб ми бачили обидва екрани. Тобто зараз учень вже бачить, що якийсь тест планується, але зробити і обрати щось він не може. Для того, щоб учень мав можливість почати відповідь, нам потрібно натиснути кнопку Старт. Що ж, натискаємо кнопку Старт. Учнів змінюється зовнішній вигляд, і учень може поставити відповідь. Наприклад, ставимо неправильну відповідь, і вчитель одразу бачить, хто поставив і яку відповідь. Учень має можливість змінити цю відповідь. В такому випадку вчитель також одночасно з цим бачить результат цього завдання. Після того, як ви завершили тестування, ви натискаєте кнопку Стоп. У учня також вимикається можливість коригувати власну відповідь, але учень все ж таки не знає, яка була правильна відповідь. А ви можете переглянути статистику,
перезапустити тест та показати правильні відповіді вашим учням. Для цього використовується центральна кнопка.
Ну що ж, ми з вами розглянули основні моменти роботи з цим сервісом. Якщо вам буде в нагоді саме ця інформація, буду радий вашим коментарям під відео. І також ви можете писати, які б ще сервіси ви бажали би оглянути і вивчити, як з ними працювати. На все добре, гарного вам дня!